Білокачанна капуста – дивовижний овоч, очевидна її користь для здоров'я, вона багата вітамінами А1, 6, Ю поживна, смачна і при цьому малокалорійна, а ще відома тим, що її вирощуванням захоплювалися глави держав, політики, полководці і поети. Обробіток культури вважалося аристократичним заняттям. Давньоримський імператор Гай Аврелій Валерій Діоклетіан відмовився від влади, щоб виводити нові сорти. Історія замовчує, що у нього вийшло, але йому припала б до душі капуста сорту агресор, опис якої ви прочитаєте нижче. Характеристика капусти сорту агресор. Сорт капусти агресор виведений в 2003 році голландськими селекціонерами. Таке суворе назва зовсім не випадково. Цей гібрид пристосований до несприятливих погодних умов, росте навіть на найбідніших ґрунтах і легко переносить дефіцит поливу. В Україні сорт включений до державного реєстру по центральному регіону. Українські городники вже оцінили капусту агресор. При мінімальних зусиллях вона дає стабільно високий урожай, придатна для вирощування на великих площах. Відрізняється яскравим смаком і може довго зберігатися. На великих площах відрізняється яскравим смаком і може довго зберігатися. Тому агресор впевнено завойовує грядки дачників і поля професійних овочівників. Білокачанна капуста агресор відноситься до сортів, які дозрівають з приходом холодів, як кажуть фахівці. Це середньопізній гібрид, від висадки насіння до стиглості качанів проходить в середньому 120 днів. Капуста утворює щільні, округлі, а також приплюснуті вилки, в середньому кожен важить від 3 до 3,5 кг. При сприятливих умовах вони досягають ваги 5 кілограмів. З однієї сотки агресор дає приблизно тонну врожаю. Цей гібрид прекрасно зарекомендував себе як культура для вирощування в промислових масштабах. Урожайність капусти стабільно становить 450-600 центнерів з гектара, але досвідчені овочівники, які дотримуються правил агротехніки, збирають до 800 центнерів капусти з гектара. Агресор виділяється серед своїх побратимів гармонійним зовнішнім виглядом. У рослини округлі з нальотом воску листя, їх краю увігнуті, розетка спрямована вгору, колір покривних листя темно-зелений з синюватим відтінком. По краю вони злегка хвилясті, на зрізі колір качана яскраво білий, іноді з легкою жовтизною. У агресора потужна коренева система, довжина качана становить 16-18 см, на смак капуста приємна, з соковитими, хрусткими листям, підходить для заквашування, хороша в салатах та інших стравах. Господині знають, що капуста схильна до розтріскування, вилки з тріщинами втрачають товарний вигляд, швидко псуються, гібрид-агресор стійкий до цього.
тому корисні якості зберігає надовго. Плюси і мінуси гібрида: преимущества, недостатки дат високий урожай, навіть при несприятливих умовах може постраждати від попелиці і білокрилки, успішно росте на збіднених ґрунтах. Невибагливий, не має імунітету до грибкового захворювання, кила добре переносить посуху. Невимогливий до поливу і догляду, іноді листя жорсткуваті, при засолюванні набувають гіркуватий смак, сходить 1-0-0, насіння є імунітет до трипсу, фузаріозного в'янення і точкового некрозу, стійкий до більшості шкідників, дає качани товарного вигляду, зручний в транспортуванні, відмінно зберігається 5-6 місяців, на смак приємний. Вживається в свіжому і квашеному вигляді. Особливості посадки – ще одна незаперечна перевага капусти агресор. Цей сорт підходить для дуже зайнятих або ледачих городників, оскільки його можна вирощувати безрозсадним методом. Безрозсадний спосіб. Посів капусти виробляють в кінці квітня, початку травня, грядку готують заздалегідь, вона повинна розташовуватися на добре прогрівається сонцем місці, в землю вносять розбавлений перегній. Перегній – натуральна підгодівля допоможе забезпечити розсаду поживними речовинами в період зростання, садять в одну лунку по 2-3 штуки насіння. Глибина загортання 1 см, накривають грядку звичайною плівкою або іншим покривним матеріалом. Сходи капусти в перші дні особливо тендітні, їм потрібно укриття для збереження тепла. Після появи паростків вибирають найміцніші рослини, а слабкі видаляють або пересаджують на інше місце. Посадка насіння або розсади здійснюється за схемою 6-0-7-0. Простір потрібен капусті для активного росту. Перед посадкою в кожну лунку можна додати поживну суміш. Для її приготування смішується торф, пісок і перегній. В наступній пропорції 1, 1, 2 і додається трохи деревної золи. Вирощування капусти розсадним методом. Розсадний спосіб є традиційним. Насіння висівають в стаканчики або торф'яні таблетки в першій декаді квітня, щоб знищити інфекції. На 20 хвилин їх замочують в гарячій до 5-0 градусів воді, потім на 2-3 хвилини в холодній, а потім висушують в землю. Насіння або розсади здійснюються за схемою 6-0-7-0. Простір потрібен капусті для активного росту. Закладають на глибину 1 см, коли паростки прокльовуються, ємності переносять в сонячне місце. Температура в приміщенні повинна бути не нижче 1,5-18 градусів. Підросли рослини загартовують, вдень виставляють на відкрите повітря, а вночі заносять в тепло. Сіянці агресора після гарту стають міцнішими, адже цей сорт створений для суворих умов. Сходи рекомендують підгодовувати мінеральними добривами. Перша підгодівля після появи двох листків, друга – через 2 тижні, третя – За 2-3 дні до переміщення у відкритий ґрунт. Плюси і мінуси гібрида, преимущества, недостатки дет високий урожай, навіть при несприятливих умовах може постраждати від попелиці і білокрилки, успішно росте на збіднених ґрунтах, невибагливий, не має імунітету до грибкового захворювання, кила добре переносить посуху. Невимогливий до поливу і догляду, іноді листя жорсткуваті, при засолюванні набувають гіркуватий смак, сходить 1-0-0, насіння є імунітет до трипсу, фузаріозного в'янення і точкового некрозу, стійкий до більшості шкідників, дає качани товарного вигляду, зручний в транспортуванні, відмінно зберігається 5-6 місяців, на смак приємний. Вживається в свіжому і квашеному вигляді, особливості посадки. Ще одна незаперечна перевага капусти агресор. Цей сорт підходить для дуже зайнятих або ледачих городників, оскільки його можна вирощувати безрозсадним методом. Безрозсадний спосіб. Посів капусти виробляють в кінці квітня, початку травня. Грядку готують заздалегідь, вона повинна розташовуватися на добре прогрівається сонцем місці, в землю вносять розбавлений перегній. Перегній – натуральна підгодівля допоможе забезпечити розсаду поживними речовинами в період зростання. Садять в одну лунку по 2-3 штуки насіння, глибина загортання 1 см, накривають грядку звичайною плівкою або іншим покривним матеріалом. Сходи капусти в перші дні особливо тендітні, їм потрібно укриття для збереження тепла. Після появи паростків вибирають найміцніші рослини, а слабкі видаляють або пересаджують на інше місце. Посадка насіння або розсади здійснюється за схемою 6-0-7-0. Простір потрібен капусті для активного росту. Перед посадкою в кожну лунку можна додати поживну суміш. Для її приготування смішується торф, пісок і перегній в наступній пропорції 1, 1, 2 і додається трохи деревної золи. Вирощування капусти розсадним методом. Розсадний спосіб є традиційним. Насіння висівають в стаканчики або торф'яні таблетки в першій декаді квітня, щоб знищити інфекції. На 20 хвилин їх замочують в гарячій до 5-0 градусів воді, потім на 2-3 хвилини в холодній, а потім висушують в землю. Насіння або розсади здійснюються за схемою 6-0-7-0. Простір потрібен капусті для активного росту. Закладають на глибину 1 см, коли паростки прокльовуються, ємності переносять в сонячне місце, температура в приміщенні повинна бути не нижче 1,5-18 градусів. Підросли рослини загартовують, вдень виставляють на відкрите повітря, а вночі заносять в тепло. Сіянці агресора після гарту стають міцнішими. Адже цей сорт створений для суворих умов, сходи рекомендують підгодовувати мінеральними добривами. Перша підгодівля після появи двох листків, друга Через 2 тижні третя. За 2-3 дні до переміщення у відкритий ґрунт. Гусениця капустяної молі поїдає молоде листя. Флас. Попелиця цілими колоніями годується на капусті. Страшна не сама капустяна муха, а її личинки прогризають коріння. Для слимаків ваша капуста і стіл, і будинок. Симпатичні равлики можуть знищити величезну кількість капусти. Відео, як не прогавити шкідника на капусті. Таблиця хвороби характерні для сорту агресор, хвороби, симптоми захворювання, методи боротьби кіла, грибкове захворювання, листя змінюють колір. Набуваючи синьо-зелений відтінок, рослина стає млявим, на коренях з'являються нарости, що нагадують кулі. Вони викликають загнивання капусти і розтріскування вилок. Для профілактики перед посівом обробіть насіння препаратом Гранозан 4. На стог посадкового матеріалу перед висадкою в ґрунт занурте коріння розсади в розчин глини. Уражені рослини видаліть з грядок. Чорна ніжка, корнева шийка і підстава стебла спочатку темніють, потім стають водянистими і загнивають. Коріння розсади перед переміщенням в ґрунт занурте в глиняну бовтанку з розчином марганцівки. Не допускайте загущення рослин і перезволоження ґрунту. Лозномочністая роса на листі утворюються плями жовтого кольору. З'являється сірий наліт. Обробіть рослини 1 розчином бордоської рідини 5,00 м препарату на 10 води. М препарату на 10 води. Урожайна пора, як збирати і зберігати капусту. За 3 тижні до збору капусти припиніть полив. За цей час в вилках накопичиться клітковина, яка допоможе довго зберігатися врожаю, коли ночами почнуться заморозки. Пора збирати капусту, качани зрізайте, озброївшись добре заточеним ножем або сокиркою. При зборі залиште частину качана, приблизно 3-4 см і кілька верхніх листків, завдяки їм в період зберігання качан буде підтримувати свіжість. Капусту з ушкодженнями або з ознаками захворювань відразу ж вживайте в їжу або переробляйте, тільки абсолютно здорові вилки будуть зберігатися без проблем. Сорт агресор можна зберегти до півроку, найбільш сприятлива температура для збереження капусти 1 С 5 С. У приміщенні, де зберігаються вилки, вологість потрібно підтримувати вище 9,0, а світло зберігання капусти заважає, він змушує овоч проростати. Способи зберігання. Овочі скласти 2-3 рядами в підвалі або погребі, але не на підлогу найкраще, в дерев'яні ящики, не за качани підвісити під стелю. Це забезпечить хорошу вентиляцію. Вилки обернути папером, покласти в поліетиленовий пакет, підвісити, качан покласти у відро з піском і повністю засипати його.
Відгуки огородників про капусту сорту агресор. Сіяв два гібрида пізньостиглої білокачанної капусти агресор F1 і кілатон F1. Висадив в період зберігання качан, буде підтримувати свіжість. В кінці третьої декади травня попередник томати 2 роки поспіль, агресор дуже хороша, універсальна, смачна, для квашення теж дуже хороша, але лежала вона в підвалі тільки до середини березня, а потім качани почали тріскатися і проростати. Володимир Старченко, ХТП. Хорюм Віноград Інфошовтреат 982810 минулого року садила агресор 28 травня. Порадила мені пізню посадку моя знайома, продавець насіння. Я сумнівалася, так як розсада в ґрунт піде в червні місяці. В саму спеку ризикнула і не шкодую, капуста вийшла як з картинки, одна в одну, головки близько 3 кіло, жодна не тріснула, одним словом, красотуля цього року тільки так, піду перевіреним шляхом. Танечка з Нжинська, в саді Бацом Йофорюм Шовтреат 640551, хрустка як квашена капустка, ситні голубці, ароматні борщі, апетитні пироги. Російська кухня не може обійтися без капусти, у числі кращих сучасних сортів гібрид агресор. Він недарма завоював симпатії городників і фермерів. Овочівники кажуть, що капуста агресор можна зберегти до півроку. Це вирощування без зайвих витрат і клопоту.